У ніч на четвер Росія здійснила комбіновану атаку дронами та ракетами на Львів. Сили П П О збили три крилаті ракети типу Х сто один із касетними бойовими частинами. Зафіксовано потрапляння ударних безпілотників. Під прицілом ворога був Залізничний район. Мешканці кажуть, було дуже гучно і страшно.
Ми були всі в бомбосховищі, електронні бомбосховищі. Ну, чути було, як тріщали вікна, як летіла стіна, як то все.
Я в цей момент, коли вибухи були, то вдома, а потім не могла вийти, бо заклинило і в мене монтіровками виймали. Сусіди почули, що я не можу двері відкрити, і вони покликали, щоб взяти монтіровку і підсікти, щоб ті штирі підняти і мене вилучити. Оті два останніх вибухи, то ми були в укритті. То так страшно було, то таке враження, як за стінкою вибухи.
Внаслідок ворожої атаки загинув один чоловік, ще троє людей потрапили до міських лікарень.
В лікарню Святого Пантелеймона доставлена жінка тридцяти восьми років з травмами грудної клітки. В лікарню Святого Луки доставлений чоловік шістдесяти двох років з проникаючим пораненням в голову. Стан важкий, знаходиться в операційній. Також доставлено чоловіка п'ятдесяти трьох років з осколковими пораненнями грудної, черевної та пораненнями нижньої кінцівки. Госпіталізований хірургічне відділення, на даний час знаходиться в операційній. Всім пацієнтам надана вся необхідна медична допомога.
Пошкоджені двадцять шість будинків, зокрема на вулиці Олени Степанівни.
Постраждало ряд адмінбудівель, так само постраждали декілька власне суб'єктів господарювання. Вибито є понад сто п'ятдесят вікон, і в одному з наших комунальних садочків вибито близько тридцяти вікон. Ми забезпечуємо ряд компенсацій, це за вибиті вікна, за вибиті двері, а так само централізовано будемо відновлювати безпосередньо дахи. Є тут декілька будинків, які протягом останнього року часу вже тричі постраждали від ворожої атаки росіян.
Через руйнування доведеться відселити мешканців одинадцяти квартир, це сімнадцятеро людей. Усіх місто розмістить у тимчасовому житлі. Постраждалі отримуватимуть компенсацію на оренду помешкання. На вулиці Стороженка, одинадцять працює виїзний ЦНАП, де мешканці можуть отримати консультацію і подати документи на компенсацію. На місцях працюють правоохоронці, вони збирають докази воєнних злочинів Росії.